Шановні колеги, доброго ранку. Тема нашої лекції – функції і роль електролітів в організмі людини. Електроліти мають вирішальне значення для підтримки різних функцій організму, включаючи баланс рідини, функції нервів і м'язів, а також підтримку стабільного серцевого ритму. Вони необхідні для численних метаболічних процесів і відіграють ключову роль у забезпеченні безперебійної роботи систем організму. А от дисбаланс електролітів може порушити ці процеси, що призводить до низки проблем зі здоров'ям. Важливість електролітів – це насамперед підтримка балансу рідини. Електроліти, такі як натрій, калій, хлориди, допомагають регулювати кількість води в організмі і забезпечують належну гідратацію та запобігають зневодненню. Електроліти переносять електричні імпульси, необхідні для функції нервів і м'язів, відіграють вирішальну роль у підтримці стабільного серцевого ритму та забезпеченні ефективного кровообігу, регулюють баланс пе аш, засвоюють поживні речовини та виведення відходів, сприяють засвоюванню клітинами та виведення продуктів життєдіяльності. І от підтримка належного електролітного балансу є фундаментальною для загального здоров'я та самопочуття, а розуміння їхньої ролі має вирішальне значення для виявлення та вирішення потенційних проблем зі здоров'ям. Почнемо з вами з такого електроліта, як натрій. Він є основним компонентом позаклітинної осмоляльності і становить майже половину осмоляльності плазми. Основна функція натрію – це підтримка осмотичного тиску та кислотного лужного балансу. Натрій також допомагає передавати нервові імпульси, підтримує кислотно-лужний баланс, бере участь у клітинних хімічних реакціях та мембранному транспорті. Метаболізм натрію. Мінімальна кількість натрію адсорбується у шлунку, а максимальна у тонкому кишечнику. Нирки виводять один процент, а абсорбують дев'яносто дев'ять процентів натрію. В організмі дорослої людини в середньому міститься вісімдесят грамів натрію. І е, середньостатистична людина щодня споживає три грами натрію у формі солей, таких як хлорид, сульфат або інші солі, і також виводить таку ж кількість – три грами на день.
Харчова потреба в натрії від дев'яноста до двохсот п'ятдесяти міліеквівалентів на день. І звичайний щоденний раціон містить від восьми до п'ятнадцяти грамів хлориду натрію, які повністю всмоктуються у шлунково-кишковому тракті. Підтримка рівня натрія залежить від наступного: від кровотоку в нирках, активності карбоангідрази, альдостерона. Стероїдні гормони можуть контролювати рівень натрію через передню частку гіпофіза, секрецію реніну, вазопресину, натрій-діуретичного, антидіуретичного гормону. Фізіологічно натрій і вода, вони взаємопов'язані. Так от, збільшення вільної води в організмі призводить до розведення натрію. Концентрація натрія знижується, нирки зберігають натрій і виводять воду. А от якщо зниження рівня, рівня вільної води, тоді рівень натрію в сиворотці крові підвищується, і тепер нирки зберігатимуть воду, рівень натрія стане нормальним. Показання для дослідження натрію – це рутинне обстеження пацієнта, оцінка електролітів та кислотно-лужного балансу, оцінка балансу води та зневоднення, діагностика та лікування зневоднення та гіпергідратації. Розподіл натрію в організмі. Рівень натрію є протилежним до рівня калію. Внутрішньоклітинна рівень натрію п'ять мілімолій, а позаклітинна сто сорок мілімолій на літр. І оскільки натрій активно викачується з клітин, концентрація натрія відображає внутрішньоклітинний об'єм. Ось ми бачимо малюнок, розподіл натрію у внутрішньоклітинному та позаклітинному просторі. Розподіл натрію та калію в організмі. Натрій внутрішньоклітинна вісім відсотків, у крові дев'яносто два відсотки, і калій сімдесят сім відсотків у внутрішньоклітинному просторі і три відсотки у позаклітинному просторі. Нормальний рівень натрію у дорослих складає від ста тридцяти п'яти до ста сорока п'яти мілімолій на літр. Порушення балансу натрія. Натрій – це основний катіон позаклітинної рідини. І є два варіанти порушення балансу іонів натрія. Це гіпернатріємія, коли концентрація іонів більше ста сорока п'яти мілімолій на літр, і гіпонатріємія, коли концентрація їх менше ста тридцяти п'яти. Розглянемо з вами гіпернатріємію. Причини її – це зневоднення, це недостатнє споживання води, це надмірне вживання натрію, це блювота, широкі термічні опіки і інше. Клінічна картина при гіпернатріємії – це придушення свідомості, гіперрефлексія, спастичні прояви, судоми, тромбоз венозного синусу.
Симптоми гіпернатріємії. Коли рівень натрію більше ста шістдесяти мілімолій на літр, це критичне значення для пацієнтів. І у пацієнтів спостерігатиме сухість слизових оболонок, спрага, збудження та неспокій, гіперрефлексія, манія та судоми. Класифікація гіпернатріємії: гіперволемічна гіпернатріємія, гіповолемічна і ізоволемічна гіпернатріємія. Що таке гіперволемічна гіпернатріємія? Це зростання загального вмісту натрію в організмі, що призводить до збільшення загального вмісту води та збільшення обсягу екстрацелюлярної рідини. Етіологія. Це надмірне внутрішньосудинне введення гіпертонічного сольового розчину натрія, це відшкодування невеликих гіпотонічних втрат сольовими розчинами, це надлишок мінералокортикоїдів, надмірне споживання солі. Ізоволемічна гіпернатріємія – зниження загальної кількості води в організмі, нормальний вміст натрію та нормальний рівень екстрацелюлярної рідини. Етіологія – це виділення осмотично вільної води, це надмірне введення натрію. І гіповолемічна гіпернатріємія – це збільшення виведення натрію із сечею. Причини її – це гіпотонічна поліурія, прийом діуретиків, осмотичний діурез на тлі глюкозурії або використання манітолу – це позаниркові втрати натрію. Розглянемо з вами гіпонатріємію. Причини її – дефіцит споживання їжі, сечогінні засоби, хронічна ниркова недостатність, асцит, плевральний випіт. Це абсолютна втрата натрію з організму при тривалій блювоті, діареї, при надмірному потовиділенні. Симптоми. Коли рівень натрію менше ста двадцяти мілімолій на літр, пацієнт відчуватиме слабкість, а при рівні менше ста п'ятнадцяти у пацієнта буде сплутаність свідомості та млявість і може прогресувати до <clears throat> ступору та коми. Спостерігається причому зниження швидкості клубочкової фільтрації при застійній серцевій недостатності. Класифікація гіпонатріємії – це гіперволемічна гіпоосмолярна, гіповолемічна гіпоосмолярна і ізоволемічна гіпоосмолярна. Гіперволемічна гіпоосмолярна вона виникає внаслідок внутрішньовенного введення гіпертонічних розчинів глюкози, манітолу або крахмалу, а також зі збільшенням глюкози при цукровому діабеті. Етіологія – це застійна серцева недостатність, це цироз печінки, печінкова недостатність, нефротичний синдром.
Гіповолемічна гіпоосмолярна гіпонатріємія – це зниження концентрації іонів натрію у сироватці крові менше ста тридцяти мілімолів на літр, низька осмоляльність плазми та зменшення об'єму позаклітинної рідини. Клінічна картина – це жага, артеріальна гіпотензія, постуральна гіпотензія, шок. Ізоволемічна гіпоосмолярна гіпонатріємія, вона виникає внаслідок збільшення кількості вільної води до трьох-чотирьох літрів та значного зниження концентрації іонів натрію у сиворотці крові менше ста двадцяти п'яти мілімолів на літр. Етіологія – це безелектролітна інфузійна терапія за наявності електролітних втрат, це синдром неадекватної секреції антидіуретичного гормона, використання діуретиків, особливо салуретиків. І перед вами таблиця залежність між рівнем натріємії та ступенем пригнічення свідомості. Концентрація натрія у плазмі в нормі, як я вже зазначав, сто тридцять п'ять — сто сорок п'ять, а при концентрації менше ста двадцяти п'яти або більше ста сімдесяти сопор, менше ста двадцяти, більше ста вісімдесяти кома і судоми, менше ста десяти або більше двохсот – це вже смерть. Розглянемо з вами рівень натрію крові за різних умов, клінічні стани. Зниження рівня натрію. При таких станах відбувається як при діарея, мальабсорбція, надмірне потовиділення, гостра та хронічна ниркова недостатність, діабетичний ацидоз, використання лікарських препаратів. Підвищення рівня натрія – це зневоднення, первинний альдостеронізм. Розглянемо з вами роль нирок у всмоктуванні натрію. Зазначимо, що сто процентів натрію фільтрується через клубочки. Від сімдесяти до вісімдесяти процентів абсорбується в проксимальних канальцях і від двадцяти до двадцяти процентів абсорбується в петлі Генлі. Нирки є основним регулятором натрію в організмі, який виводить його надлишок. Розглянемо також таку тему, як активний транспорт натрію. Збудливі тканини мають високу концентрацію такого фермента, як натрій-калій-АТФаза. І от за допомогою цього фермента в клітинній мембрані три молекули натрія виходять назовні, тоді як всередину надходять лише дві молекули калія. Таким чином, внутрішня частина мембрани, вона заряджена у нас негативно.
Другий електроліт, який ми з вами розглянемо, це калій. Більшість калію міститься всередині клітин, суттєво впливаючи на проведення електричних імпульсів у серцевих та скелетних м'язах. І калій відіграє життєво важливу роль у нервовій провідності, м'язовій функції, осмотичному тиску, синтезу білка, кислотно-лужному балансі і у численних ферментативних реакціях вуглеводного та білкового обміну. Нормальне значення калію три з половиною — п'ять і три мілімоль на літр. Калій є основним електролітом внутрішньоклітинної рідини, і внутрішньоклітинний вміст калію становить сто п'ятдесят мілімолів на літр, а в крові лише приблизно чотири. Це внутрішньоклітинне та позаклітинне співвідношення калію має вирішальне значення для підтримки електричного потенціалу мембрани. Основна концентрація калію знаходиться всередині клітини майже дев'яносто процентів. Так от, коли клітини пошкоджені, калій вивільняється в кров і може призвести до підвищення його значення. Ось ми бачимо рівень калія всередині клітини, внутрішньоклітини сто п'ятдесят мілімолів на літр і в крові чотири мілімолі на літр. Від вісімдесяти до дев'яноста процентів калію виводиться клубочками нирок сечею. І роль калію в організмі життєво важлива. Нирки не зберігають калій, тому у разі його зниження може спостерігатися його дефіцит. Ось ми бачимо секрецію всмоктування калію з нирок на малюнку. От коли харчовий калій збільшується, тоді калій виводиться дистальними канальцями нирок. А навпаки, коли плазмовий калій знижується, зменшується виділення калія з дистальних канальців. Гіперкаліємія і гіпокаліємія. Гіперкаліємія – це вміст калію в плазмі, який перевищує п'ять і п'ять десятих мілімолі на літр. Обумовлення порушенням ниркової екскреції калію, перерозподілу іонів калія у водних секторах організму, надлишкове надходження калію в організм, гіперкаліємія внаслідок прийому деяких лікарських препаратів. А гіпокаліємія – це вміст калію в плазмі, який не перевищує трьох з половиною мілімолів на літр. Це втрата калію через нирки, екстраренальні втрати, це порушення балансу калія між клітинами та міжклітинними секторами. Гіперкаліємія. Є три ступені гіперкаліємії в залежності від концентрації калію в плазмі. Перша ступінь – це м'яка від п'яти і одного до шести і нуль, помірна шість і один – сім і нуль і тяжка більше семи і нуль мілімолів на літр. Причини гіперкаліємії. У кров виділяється підвищена кількість калію або через нирки, які не можуть виводити калій, або через низький діурез.
Етіологія: хронічна або гостра ниркова недостатність, метаболічний ацидоз, переміщення іонів калію з внутрішньоклітинного простору у позаклітинний, нирковий тубулярний ацидоз, дефіцит інсуліну у хворих на цукровий діабет, надниркова недостатність і інше. Що викликає гіперкаліємію? Це збільшення споживання їжі, гостра та хронічна ниркова недостатність, хвороба Аддісона, знижений рівень альдостерону, гемоліз, переливання гемолізованої крові, неконтрольований цукровий діабет, метаболічний ацидоз. Ускладнення через гіперкаліємію. Спостерігається психічна сплутаність свідомості, слабкість, відчувається поколювання, в'ялий параліч кінцівок, слабкість дихальних м'язів, брадикардія. <clears throat> Які зміни на електрокардіограмі спостерігаються при гіперкаліємії? Ось перед вами стандартна Е К Г. І зміни при електрокардіограмі при гіперкаліємії наступні. Ось ми бачимо справа: зубець Т підвищений, зубець П плоский, подовжений інтервал П Р, депресія сегмента С Т. Розглянемо з вами роль калію у кислотно-лужному балансі. Бікарбонат калію, калій H C O три, є єдиним внутрішньоклітинним неорганічним буфером. І при дефіциті калію спостерігається зниження рівня гідрокарбонату H C O три. Гіпокаліємічний алкалоз. Рівень калію в сиворотці крові знижується шляхом переміщення калію в клітини. І коли на надлишок калію втрачається сечею, внутрішньоклітинний калій дифундує з клітин, щоб замінити частину втрати калію з плазми. <coughs> В той же час іони <coughs> натрію та водню переміщуються в клітини, щоб замінити калій, що вийшли з них. Патогенез калієвого алкалозу. Це підвищене виведення калія в обмін на натрій з сечею призводить до гіпокаліємії, і гіпокаліємія виникає внаслідок виснаження внутрішньоклітинного запасу калія. Гіперкаліємічний ацидоз. При ацидозі калій переміщується з клітини у кров. Це зворотне явище. Рівень калію підвищений, низький P H крові, рівень H C O три переважно низький, збільшений аніонний проміжок. Гіпокаліємія. Коли рівень калію менше трьох мілімолів на літр, спостерігаються виражені нервово-м'язові симптоми. А от при рівні калію менше двох з половиною мілімолів на літр може викликати серйозні вже проблеми зі здоров'ям, зокрема з боку серцево-судинної системи та нервово-м'язової провідності. Це тахікардія, м'язова слабкість та втома, запор, зміни в серцевому ритмі, задишка, загальна слабкість і інше.
Причини гіпокаліємії – це зменшення споживання їжі, зневоднення, ацидоз, голодування та недоїдання, кістозний фіброз, сильні опіки і інше. Етіологія – це е, збільшення втрат калію через нирки, первинний чи вторинний альдостеронізм, застосування глюкокортикоїдів, метаболічний алкалоз. Причини гіпокаліємії – це пов'язано з втратою калія при блювоті, діареї, шлунково-кишкових норицях та прийоми сечогінних засобів. І це підвищення рівня альдостерону призводить до зниження рівня калію. Які зміни ми можемо спостерігати на Е К Г при гіпокаліємії? Це знижений Т-зубець, зубець Т злегка загострений і С Т, зубець Т-депресія, а от зубець У чітко виражений. Критичне значення калію. Рівень калія більше шести з половиною мілімолій на літр. Спостерігається вже периферичний судинний колапс, пригнічувана подразливість м'язів, серцебиття, зупинка серця. А коли рівень калія менше двох з половиною мілімолій на літр, електрична активність серця може бути серйозно змінена при аритміях. Рівень калію десять мілімолій на літр – це смертельно небезпечно для життя пацієнта та може зупинити серцеву діяльність. Рівень калію у крові за різних станів. Зменшення при діареї, мальабсорбції, голодуванні, пілоричній обструкції, первинному альдостеронізмі, нирковому канальцевому ацидозі, тіазидними діуретиками, а підвищення – це зневоднення, гостра ниркова недостатність, недостатність кори надниркових залоз. Наступний електроліт – кальцій. Кальцій є самим найпоширенішим мінеральним елементом в організмі. Він поступає з їжею, виводиться з сечею, фекаліями та потом, і кальцій підтримується у досить вузькому діапазоні від двох і двох до двох і семи мілімолій на літр. Є три фракції кальцію в крові. Перша фракція п'ять відсотків кальцію, який зв'язаний з аніонами, особливо з фосфором та цитратним комплексом. сорок п'ять відсотків це втора фракція, зв'язана з білком, і п'ятдесят відсотків у вигляді вільного або іонізованого кальцію. Загальний кальцій, який зв'язаний з білком, це рутинна діагностика. У сироватці крові зв'язаний з білком кальцій вимірюється частіше, оскільки його можна визначити значно легше, ніж іонізований кальцій. Однак його концентрація в сироватці крові впливає загальний білок, особливо альбумін, а падіння рівня альбуміну спричиняє зниження рівня кальцію в сироватці.
Іонізований кальцій – це кращий показник біологічно активного кальцію, оскільки концентрація в сиворотці крові або плазмі безпосередньо контролюється паратиреоїдним гормоном та кальцитріолом. Це більш чутливий метод для вимірювання порушень балансу кальцію, однак аналіз його набагато складніший. І от приклади визначення у лабораторії загального іонізованого кальцію. Ось ми бачимо, лабораторія дає норми загального кальцію від двох цілих вісімнадцяти сотих до двох цілих шести десятих мілімолі на літр, а іонізованого кальція один цілих нуль дев'ять сотих – один цілих тридцять п'ять сотих. Порушення балансу кальцію. Нормальний вміст кальцію у плазмі крові два цілих одна десята – два цілих п'ять десятих мілімолі на літр, і регуляція кальцію відбувається під дією паратиреоїдного гормону. Три ступеня гіперкальціємії. М'яка два цілих шістдесят два сотих – три цілих нуль мілімолі на літр кальція, помірна три цілих нуль – три цілих п'ять десятих мілімолі на літр і тяжка більше трьох з половиною. Гіперкальціємія. Етіологія – це злоякісні новотворення, це гіперпаратиреоїдизм, застосування лікарських засобів, це ендокринні порушення. Гіпокальціємія – це зниження концентрації кальцію в плазмі крові до двох мілімолів на літр і менше. Етіологія гіпокальціємії – це сепсис понад п'ятдесят процентів, це гіпомагніємія, ниркова недостатність, масивні гемотрансфузії, після великих операцій на органах шлунково-кишкового тракту, а також гіпопаратиреоїдизм. Клінічні прояви при гіпокальціємії. Найбільш поширені – це серцево-судинні прояви. Вони пов'язані із порушенням електричного ритму. Хронічна гіпокальціємія може також призвести до неадекватної серцевої діяльності, пов'язаної зі зниженням артеріального тиску. Різні психіатричні прояви можуть супроводжувати гіпокальціємію. До них відносяться психоневроз, психоз та органічний мозковий синдром. Після паратиреоїдектомії та розвитку гіпокальціємії може розвинутися гострий психоз, що характеризується галюцинаціями та параноєю. Вони є оборотними під час корекції електролітів. І останній е, електроліт, який ми з вами розглянемо, це хлориди. Основний аніон позаклітинної рідини. Визначення хлоридів крові використовується переважно для оцінки кислотно-лужного стану. Вміст хлоридів у позаклітинній рідині в сорок-п'ятдесят разів вищий за вміст у цитоплазмі. І при втраті хлоридів розвивається алкалоз, а при надлишку ацидоз.
Клінічне значення хлоридів. Рідинно-електролітний баланс. Хлориди допомагають регулювати розподіл води по всьому організму та підтримувати осмотичний тиск. Вони відіграють ключову роль у підтримці кислотно-лужного балансу в організмі. Це є вирішальним для належного функціонування організму. Хлориди разом з натрієм допомагають регулювати артеріальний тиск, і вони є компонентом аніонного проміжку, який використовується для діагностики метаболічного ацидозу. Гіперхлоремія – це високий рівень хлоридів. Це може бути спричинено зневодненням, нирковим канальцевим ацидозом, надмірним споживанням хлоридів або певними нирковими чи ендокринними розладами. Гіпохлоремія – це низький рівень хлоридів, може бути наслідком гіпергідратації, певних видів метаболічного ацидозу, тривалого блювання або діареї, або станів, що впливають на надниркові залози. Хлориди за певних станів. От при серцевій недостатності рівень хлоридів може бути предиктором результатів серцевої недостатності. Туберкульозний менінгіт, рівень хлоридів в спинномозговій рідині може використовуватися як діагностичний маркер. І шлунково-кишкові проблеми, втрати хлоридів через блювання або діарею може призвести до гіпохлоремії. Референсні значення хлоридів дев'яносто вісім — сто сім мілімолій на літр. Підвищення значень – це зневоднення, нирковий канальцевий ацидоз, гостра ниркова недостатність, метаболічний ацидоз, інтоксикація саліцилатами.